Усім привіт! Мене звати Євгеній Михайленко і це Gym School від GymBeam. Тут ми робимо ваші тренування більш ефективними, розбираємо правильну техніку виконання вправ та найпоширеніші помилки. Тож підписуйтесь на канал GymBeam, щоб не пропустити нові відео. А сьогодні за планом тренування спини. Тож розпочинаємо! Перша вправа – підтягування широким хватом. Повисніть на перекладині, руки поставте трохи ширше за плечі. Спина повинна бути повністю пряма, підборіддя трохи підняте. Тримайтесь за турнік закритим хватом. Робимо тяговий рух нагору, одночасно з цим роблячи видих. Рух має здійснюватись за допомогою руху лопаток. Не треба намагатися тягнути себе вгору із силою біцепсів, тому що найширші м'язи спини значно сильніша м'язова група. Намагайтеся фокусуватись на положенні своїх ліктів. Ви повинні вдавлювати їх вниз у міру підйому корпусу. Так навантаження на найширші м'язи спини буде максимальним. Рух слід виконувати на повну амплітуду. Опустіться вниз, роблячи вдих. У нижній точці повністю випряміть руки та розслабте м'язи спини. Зробіть паузу на одну секунду, після чого виконайте ще одне повторення. Робимо три-чотири підходи по дванадцять повторень. Наступна вправа – тяга штанги у нахилі. Беремо штангу зі стійок з середнім прямим хватом, ноги встановлюємо ледь ширше плечей і нахиляємо корпус до кута сорок п'ять градусів. Робимо прогин у попереку і ледве згинаємо ноги у колінах. Робимо вдих і, утримуючи початковий нахил корпусу, тягнемо штангу до самого низу живота, виключно за рахунок найширших м'язів спини. Досягнув верхньої точки, робимо невелику паузу на раз-два. Додатково напружуємо спину і сильно зводимо лопатки. Повільно і контрольовано повертаємо штангу у вихідне положення, намагаючись розтягнути м'язи спини у нижній точці траєкторії. Не тримайте корпус вертикально, так усе навантаження піде в м'язи трапеції. Робимо три-чотири підходи по десять-дванадцять повторень. Наступна вправа – горизонтальна тяга до поясу. Сідаємо на лаву, трохи згинаємо ноги у колінах і надійно розташовуємо їх на платформі. Беремося до В-подібної рукоятки тренажеру, хват нейтральний. Сидимо прямо, з невеликим прогином у попереку, груди вперед. Робимо вдих і виключно зусиллям м'язів спини підтягуємо ручку тренажера до самого низу живота. Корпус при цьому трохи нахиляється назад. Не відхиляйте корпус сильно назад, так навантаження переходить до м'язів біцепса. Максимально зводимо лопатки та затримуємось у такому стані на одну-дві секунди. Повільно опускаємо вагу у вихідне положення. Робимо чотири підходи по дванадцять повторень.
Це був топ вправ для тренування м'язів спини. Мене звати Євгеній Михайленко. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі у нових відео.